Багато коментарів із запитом ціна, ціна, яка ціна, яка ціна, чи ціна це секрет на Джинму п'ятсот четверту. Поки ви всі писали в коментарях, яка ціна, двоє людей вчора, один написав, один позвонив і замовили дві Джинми п'ятсот четвер. По акційній ціні зараз вона коштує вісім тисяч доларів. Один трактор поїде в Коломию, Івано-Франківську область, інший поїде у Львівську область. п'ятдесят кінських сил, кемовський мотор, двадцять вісім задні колеса, бокова коліса, трактор у нас з реверсом, електронний щиток приборів, примусова гідравліка і дві пари гідровиходів. Щеплення дводискове, теж там питалися в коментарях. Друзі, якщо ви хочете купити трактор, і коли ви знаєте, що є знижка і кількість обмежена, то ви напишіть, позвоніть. А в коментарях ціна, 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 значить ви не настільки хочете купити цей трактор. Ті, хто хотів, вчора замовили. Трактор ще є, цей, що в Мукачеві, він поки що залишається. Там ще сьогодні одна людина має перезвонити, може його і забере наш клієнт. Якщо ні, буде продаватися далі. Значить, ціна до закінчення залишків. Тракторів, е, враховуючи, що тільки мені вчора двоє людей замовило, то значить, не знати ще як по Україні. Може бути таке, що сьогодні-завтра і вже більше їх не буде. Тому що їх там було всього десять штук на всю Україну. Тому е, хочете купити по хорошій ціні до Нового року п'ятдесяточку за вісім тисяч доларів, е, телефонуйте, пишіть, замовляйте. Доставка по всій Україні буде безкоштовна.